Новий iPhone не реалізує свою найважливішу нову функцію. Apple дуже акцентували на штучному інтелекті під час запуску нового iPhone, але виявилося, одна з головних обіцяних фішок не працює так, як обіцяли. З вами МЕЖА, і сьогодні ми розберемося, що саме не так і чому це має значення. Штучний інтелект тепер робить телефон розумним. У порівняльних тестах останній піксель від Google справляється з повсякденними завданнями, з якими iPhone досі не може. Повідомлялося, що інтеграція таких інструментів, як ChatGPT чи інші моделі, дозволить Siri або іншому помічнику виконувати складніші запити. Акторка Белла Ремзі запитала у Siri, як звати хлопця, з яким я зустрічалася кілька місяців тому в кафе «Гренель». Проблема полягала в тому, що програмне забезпечення Apple в iPhone насправді не могло цього зробити. Apple просто видало їй рекламу. А вже рік по тому з'явився новий телефон, який може відповісти саме на ці запити – Google Pixel 10. iPhone 17, представлений у вівторок, досі не може. Минулої осені Apple запустила рекламу, в якій рекламувався персоналізований штучний інтелект iPhone – Apple Intelligence. Нова система AI, яка мала інтегрувати покращеного Siri, контекстне розуміння, персоналізацію, доступ до даних з інших додатків, наприклад, календар, чат, повідомлення, щоб відповіді були не просто стандартні, а розумні і живі. Штучний інтелект починає реально впливати на те, що робить телефон розумним і корисним. І за відгуками користувачів перевага поки що належить Google. Через 3 роки після того, як ChatGPT зробив можливим природне спілкування з комп'ютером, цілком логічно, що ми також повинні мати змогу більш природно взаємодіяти з нашими телефонами. Apple зробила деякі кроки в напрямку покращення розуміння Siri розмовної мови. Крім того, компанія співпрацює з OpenAI, що дозволить ChatGPT надсилати набагато складніші запити для відповіді. Але поки що Siri не має еквівалента живого голосового чату. Реклама або маркетингові матеріали, які натякали, що всі AI-можливості вже доступні одразу, виявились перебільшенням, або що деякі функції ще не випущені. Отже, обіцяна AI-революція з новим iPhone – це ще не повністю сьогоднішня історія. Є прогрес, є цікаві інструменти, але є певні але. Siri з пам'яттю, персоналізацією, глибоким розумінням – це ще не на практиці, ну або частково. І це нормально. Велика техніка, такі доповнення потребують часу і налаштування. Та чи важливі для вас нові функції у смартфоні? Або ж ви готові купити новий iPhone вже без додаткового функціоналу? Свою думку напишіть нам у коментарях.